Вона допомагає людям з вадами слуху знайти порозуміння в різних установах, лікарнях, пенсійному фонді, військкоматах. Це Світлана Авіленко, голова Шосткинської територіальної організації УТОГ. Світлана Вікторівна опікується слабочуючими людьми, які спілкуються жестовою мовою по всьому Шосткинському району.
Я з сім'ї глухих людей. Тому з жестовою мовою я, мабуть, вивчала разом з звичною мовою, так, звичайно.
Вже потім Світлана Вікторівна отримала диплом, який був необхідний для того, щоб надавати допомогу слабочуючим людям у судах, чим жінка і займається вже не одне десятиліття.
Ну, якщо загальний стаж брати, то двадцять вісім, мабуть, років. Але ж до того, як попала я в цю організацію, то я працювала на базі територіального центру, просто клуб глухих був такий. А потім
Із початком повномасштабного вторгнення багато людей покинули Україну, серед них і слабочуючі, якими опікується Світлана Авіленко. Фахівчиня говорить, через війну кількість людей, які проживали на підвідомчій її території, зменшилась.
сто сімдесят вісім, але ж з початку повномасштабної війни у мене більше сорока чоловік, якщо бути точно, сорок три, по-моєму, виїхали за кордон з дітьми. Тому набагато менше, але роботи менше не стало, бо ми все одно їх не бросаємо. Ну, підтримуємо зв'язок і там перекладача, ну, давайте скажемо, російськомовного, тому що українська мова там не дуже так, да, володіють іноземці українською. І там або великі гроші, або дуже важко знайти. Тому ми на онлайн-зв'язку, я їм і там допомагаю. Тому я вважаю, що вони такі остались тут і обслуговуються так само, як і наші тут місцеві.
Окрім того, що пані Світлана допомагає слабочуючим людям, які перебувають на обліку в Шосткинському районі, вона додатково працює на сервісі УТОГ.
Сервіс УТОГ – це дуже потрібно, це як у нас гаряча лінія, да, кругом. Точно так же люба людина, незалежно від того, Сумська це область, вона приходить у заклад, так, і набирає, зазвичай три номери працюють цілодобово. Кожен перекладач вибирає, має змогу наперед вибрати собі час, який зручний, бо до обіду, наприклад, мені незручно, я десь їм там перекладаю. Я беру з часу до п'яти і чергую. Хтось бере з п'яти і до ранку, дзвонять всі, кому потрібно. Тобто це така вже послуга, дуже давно вона працює. Тому глухі з різних куточків, також із-за кордону мають змогу використати безкоштовно.
Це має бути покликання, бажання допомогти людям, які обмежені в можливостях повноцінного спілкування, і тому професію перекладача жестової мови не можна назвати популярною.
Це не дуже популярна професія, бо нема заробітку. Ну, тут нема що заробити.
Ну, дуже низькі, оплата низька і ну, от наразі ми взагалі працювали я по три дні на тиждень, бо держава нам не допомагає, ми громадська організація, своїх коштів ми не заробляємо. Тобто Київське центральне управління допомагає областям, таким як наше, виділяє якісь кошти. У цих коштів хватає на три робочих дня, а працюєш ти понаднормово по житті. Ти приходиш додому, він дзвонить, що будеш робити? Відповідати, допомагати. Тому
Світлана Вікторівна розповідає про специфіку роботи зі слабочуючими людьми. Як і в будь-якій роботі, тут є свої нюанси.
ну, такі випадки, що дивіться, мати, дід, баба, онуки, і вони глухі. Ну, тобто це на уровні генетики. Є набуті, так. Ну, ті, які набуті, то есть неврожденна глухота, ті спілкуються більш на нашу мову схоже, да? А ті, які не набуті, ті, звісно, тільки свій, свій діалект.
Оскільки більшість тих, ким безпосередньо опікується Світлана Вікторівна, вона знає вже з дитинства, мови про те, як знайти порозуміння, немає.
Ну, для мене це не важко. Важко знаходити підхід у, мабуть, більше установах, да? Бо десь лояльно, десь ні. От зараз, от бачите, була зв'язь з військкоматом, ми не дійшли згоди. Зараз це військкомат, це болюче питання, бо повертають справи на докомісію. Ну,
Не дивлячись на всі складнощі у роботі, Світлана Вікторівна намагається допомогти кожному слабочуючому бути почутим.